Я була певна у вірності чоловіка на всі 100%. Знаючи його непросту ситуацію, знаючи, що він пережив, я була певна, що він не захоче, аби інша людина відчувала все те, що відчував він. Ми з Вадимом познайомилися, коли за плечима кожен мав вже родину і досвід неприємного розлучення. У моєму шлюбі не було зрад, просто мій чоловік вів себе так, наче я мала його утримувати, бо він... Ну, за що ж має жінка утримувати чоловіка? Може, він гарний, добрий, вечерю готуючи, на руках носить, а мій просто сидів в хаті, грав в ігри та ще й чекав, коли це я принесу сумки з магазину, щоб вечеря була вчасно готова. Я бачила, як він впливає на мою доньку, яка почала копіювати таткові замашки, і я з людини, з хорошого спеціаліста, перетворююся на якусь безпросвітну служницю, яку взагалі не цінують. З мене було досить, і я забрала доньку та переїхала до мами. Роботу знайшла швидко, а 10-річна дитина доволі швидко стає на правильний шлях, коли ти сама стаєш на шлях поваги до себе та любові до себе. В Вадима було за плечима гірше. Його дружина крутила всі роки їхнього життя з його найкращим другом, і було просто чудом, що їхня спільна донька таки була від Вадима, бо він робив тест. Тоді його жінка і зробила йому ручкою і поїхала з другом за кордон, а дитину залишила на Вадима і його матір. Як бачите, ми обоє мали за плечима те, що ніколи не хотіли б повторити. Зустрілися випадково в кафе, познайомилися, обмінялися телефонами і почали зустрічатися. У нас на це пішло більше року, поки ми зрозуміли, що любимо один одного і поважаємо один одного. Вадим запросив нас з донькою переїхати до них, а моя нова свекруха поїхала жити до сестри. За ці 7 років між нами було всяке, але ми ніколи не переходили на якісь особисті образи. Все як у дорослих людей, лише до суті питання і його вирішення через компроміс. Спільних дітей за ці роки у нас не було. Не скажу, що не хотіла, але якось воно саме не виходило. А старатися понад усе привести на світ маля, коли і у мене, і у нього є діти, я вважала даремною тратою грошей. Краще на море поїдемо, казала я йому, і він погоджувався. Доньки наші подружилися, бо я сказала, що їм нема куди діватися, хіба поїдуть вчитися. Побут був налагоджений у нас як годинник. Кожен за собою прибирав і по черзі робив загальне прибирання на кухні, ванній та коридорі. От, живи і радій. З роботи приходжу і майже все приготовлено до вечері, бо дівчатка кожна свою частину роботи зробила, далі я довершую, їмо, миємо кожен за собою посуд, дивимося якийсь фільм чи йдемо гуляти.
І все так затишно, так приємно, по-родинному. Вадим затримувався час від часу, але ж йому 45 вже, і він і в період нашого медового місяця був не надто активний. Але найголовніше, я була певна, що він не завдасть мені того, що сам пережив. Я була в це свято переконана. А одного дня він привів до нас до хати молоду жінку з животом і сказав, що Алінці не можна хвилюватися, їй треба жити в комфорті, і ми маємо з донькою поїхати геть. Я не розуміла, що взагалі коїться, чи це якийсь жарт, ніщо ж не віщувало біди. Звичайно, що сиджу тепер в мами і це все переосмислюю, але ж як він так міг вчинити, коли сам це все пережив? Як? Я вже нічого не розумію в цьому житті. Як довіряти людям? Як довіряти, коли людина з тобою їсть і хропе в вухо, а потім виганяє зі свого життя, наче в тобі взагалі не було жодної потреби, наче ти пусте місце. Підпишись, підтримай українськомовний контент.